Вітаю всіх! Як енергія Аркану Місяць будуть впливати на нас 18 травня 2024 року. На цей день не варто багато планувати, активно діяти, приймати рішення. Потрібно бути обережними і уважними більше, ніж завжди, тому що ситуації будуть непередбачувальні. Енергія ослаблена, контакти краще обмежити, спілкування також. Можуть виникати страхи, тривожність або нахлинути спогади про минуле, з'явитися незрозумілі передчуття. А ще можуть виникати підводні камні на вашому шляху, обмани або підстави, таємниці. Тому наполегливо рекомендується не довіряти тому, що відбувається навколо, у тому числі і інформацію, яку отримаєте. Сьогодні свідомість ніби заволокло туманом, і щоб у ньому не заблукати, потрібно знизити активність. За можливості залишайтеся вдома, відновіть свої сили. Медитації, техніки розслаблення, сон – це допоможе вам зберегти баланс. Цей день варто перечекати. Наступного дня все проясниться, туман підніметься і все стане на свої місця. На роботі буде відчуватися вплив конкурентів, недоброзичливців, виникатимуть ситуації, що привнесуть заплутаність. У стосунках може бути недосказаність або у партнерів будуть скриті мотиви, а може нещирість. Тому в цей день не дозволяйте нікому і нічому збити вас з шляху. Не поспішайте діяти і робити висновки. Зверніть увагу, а що відбувається всередині вас. Прислухайтесь до своєї інтуїції. Зверніть увагу на сни, там можуть бути підказки для вас. Будьте обережні і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім у спілкуванні проявляйте більше почуттів. Миру вам і гарного дня!